Вітаю вас у новому кулінарному відео. Сьогодні буде знову рубрика «Ваша улюблена. Готую на 5 днів». Поділюся з вами ідеями страв, які можна приготувати. Отож, розпочинаємо з першої страви. Нарізаємо на крупній терці ковбасу. У мене ветчина. Я взяла ветчину, але ви можете взяти також і молочну ковбасу, будь-яку, яку ви полюбляєте. Натираємо її на крупній терці, відставляємо у сторону і натираємо також твердий сир. У мене напівм'який, можете взяти будь-який, який ви любите, але головне, щоб це був саме сир, а не сирний продукт. Далі також потрібно зелену цибулю нарізати маленькими дрібненькими ось такими кубиками. Десь така гарненька жменя, небагато цибулі потрібно. І далі беремо листкове тісто, я готове купила в магазині, змащуємо його або кетчупом, або кетчупом з майонезом. Я змастила соусом, у мене був соус з додаванням сухого базиліку, дуже смачний, тому вирішила зробити саме з ним. Далі посипаємо ось так ковбаску, як я показую, натертою. Поверх ковбаси посипаємо тертим сиром і також посипаємо трошки зеленою цибулькою. Я край один залишила трошки такі без начинки, для того, щоб коли ми будемо згортати в рулетик, ось так як я показую, потихеньку загортаємо, загортаємо, скручуємо, то начинка трошки буде посуватися, то щоб не вилазила вона потім з країв, то край трошки залишаємо пустим. Гарненько защепили і далі нарізаємо на ось такі порційні шматочки, як я показую. Кожний шматочок потрібно трошечки придавити долонькою, ось так, щоб вийшов ось такий равлик. Після цього я їх виклала на деко застеленим пергаментом. У мене пергамент був уже з листковим тістом, тому розстелила його, виклала туди равлики і змащую всі равлики яйцем. Можна змастити вершками також по бажанню. І випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів, десь хвилин 40-45, ви дивіться по своїй духовці, а також зазвичай на листковому тісті написано час його приготування. Готуємо наступну страву, поки у нас будуть випікатися наші равлики. Я нарізаю кубиками дрібненькими курочку, філе куряче, перед цим його очистила від зайвих плівок, від жилок якихось. Чим дрібніше нарізати, тим краще. І далі відправляємо її обсмажитись на сковорідку, обсмажуємо її до готовності. Тим часом нарізаю цибульку, я нарізала і трошки і білої, звичайно, і також зелена в мене залишилась, тому також її сюди додала. Коли курочка обсмажилася, додала всю цибульку, додала помідор подрібнений шматочками маленькими і разом їх обсмажую до готовності, тушкую разом, щоб інгредієнти між собою подружилися. Далі, звісно, додаю спеції, це сіль, також додала, що в мене є готові спеції змішані, там в мене паприка, трошки сушена цибулька, куркума, І також сушений часничок. І, звісно, мелений чорний перець також додала. Видавлюю сюди маленький зубчик часнику, так, щоб не переборщити, але щоб він надав свого також смаку. І додаю буквально столову ложку чи півтори столової ложки звичайного натурального йогурту. Можна додати вершків, тоді курочка буде ще соковитішою. Показую вже готові равлики. Ось спеклися, дуже смачні виходять. Спробуйте обов'язково, якщо так не готували, вам також сподобається. І далі беру тісто філо. Ви мене часто запитуєте, де воно продається. Воно продається в супермаркетах будь-яких, так воно називається, тісто філо. І ось воно таке тоненьке, з ним дуже легко працювати, я його дуже люблю використовувати у стравах. Я беру ось так один лист, складаю його вдвоє, тому що він дуже тонкий, і потрібно його трошки збризнути олією або можна змастити розтопленим вершковим маслом. І викладаю сюди начинку, це курочку, яку тушкувала, і закручую ось такі рулетики. Тут поставила варитися суп, обсмажую до нього м'ясо, це в мене свинина, ви мене питали, навіщо я обсмажую, я не знаю, так смачніше виходить, тому я завжди так роблю. Якщо буває ставлю курочку, яка з кістками, то тоді не обсмажую її, тільки обсмажую зазвичай свинину, якщо вона шматочками або ж також на кістках також обсмажую. Ось до свинини вже обсмажилася вона, додаю цибулю, додаю моркву, разом їх тушкую і відправляю в каструлю до картоплі, разом їх варитися. Звісно, додам також сіль, лавровий листочок, суп у мене буде гречаний на цей раз. Я люблю чомусь засмажувати саме до гречаного супу, до рисового, дуже смачно виходить, коли саме м'яско засмажене, він тоді якийсь більш такий насичений стає. Ну і варю його до готовності. Далі ставлю варитися плов, буду готувати дуже смачний плов, поділюся з вами, як я його готую. Додала смалець, дуже багато смальцю додала, смалець, до речі, сама також робила. Додала у каструлю, у мене така з гранітним покриттям, в ній можна смажити і нарізаю сюди дуже багато цибулі, можна напівкільцями, можна кільцями, її потрібно обсмажити до ось такого, бачите, аж золотистого кольору, такого карамельного. І далі тільки сюди вже відправляємо м'ясо. Цибулю я десь обсмажила хвилин 10 на маленькій температурі, щоб вона гарно пустила сік і була дуже смачною. Далі відправила туди м'ясо, у мене ребра свині були, і також шматочками м'яско було, я порізала. І ось десь потушкувала хвилин 15, перевертаю їх, тушкую на маленькій температурі під кришкою дуже довго, поки воно буде не майже готове. Ось воно пустило сік, потушкувалося. Я додаю сюди моркву, порізану соломкою, можна порізати напівкільцями, можна кільцями.
Я люблю ось так соломкою нарізати, додала ще трошки водички, додаю ще одразу спеції, можна додати спеції до плову готові. Я додаю сіль, додаю знову ж свої такі спеції, там паприка, куркума, сушений чесночок, сушена цибулька і також лавровий листочок. І накриваю, готую так під кришкою аж до готовності м'яса, щоб воно аж так розварювалося гарно, розходилося. Тоді додаю сюди рис. Рис перед цим я заливала водою, десь градусів 60, і він стояв ось так, поки в мене тут все м'яско тушкувалося. Тоді злила цю воду з рису і відправляю його сюди до м'яса, заливаю водичкою так, щоб вона покрила рис весь, і вставила часничок. Зубчики часнику я очистила від верхньої шелухи, промила і вставила. Можна вставити цілу головку посередині, це вже по бажанню. Трошки досолюю, щоб було до смаку, ось так легенько ложечкою проходжусь і накриваю, готую, поки рис не приготується повністю. Це ще десь хвилин 10-15. Потім вже в кінці, коли вже все готово, аж тоді все перемішую. Рис виходить по такому рецепту дуже смачний, він розсипчастий, такий я завжди, до речі, беру рис басматі, він такий довгенький, і прям зернинка до зернинки, дуже смачний виходить, насичений плов, да, він готується не швидко, але при цьому він дуже-дуже смачний виходить. Тут показую вам, в банки налила суп одразу, коли він кипяток, я зразу наливаю, закриваю кришкою. Тут ще вареники відварила, в мене були заморожені з полуницею, тому, звісно, не показувала вам, як їх готувала, відварила. Ще одна буде така готова страва. Далі беру фарш з курки. У мене тут десь 800 грамів фаршу, це я перемолола стегно куряче, тому він у мене трошки такий жирніший, можна взяти філе куряче, додала сюди одне яйце, додала десь 2 столових ложки борошна, нарізаний кріп подрібнений, сіль, перець і столову ложку майонезу. Можете замінити сметану, якщо не любите майонезу. І далі формуємо ось такі котлетки приплюснуті на декові, можна зробити трошки заглиблення таке посерединці. Я не робила, бо в мене, я ж кажу, фарш рідший вийшов через те, що це не філе куряче, а саме стегна курячі, тому вони такі рідші вийшли, рідший фарш вийшов. Роблю ось такі котлетки і далі готуємо для них начинку. Нарізаю гливи, це в мене гриби такі. Можна взяти печериці, можна взяти будь-які гриби. Зараз, до речі, вже закінчується сезон збирання грибів. Якщо ви збирали, можете взяти лісові гриби, буде ще, звісно, смачніше. Нарізаю ось такими маленькими частинками, подрібнюю, і потрібно їх обсмажити на розігрітій сковорідці. Обсмажуємо до готовності повністю, поки вони не зарум'яняться.
Тим часом нарізаємо перчик болгарський ось таким дрібнесеньким кубиком. Чим дрібніше, тим краще. Відправляємо його в окрему миску. Гриби, до речі, теж треба трошки присолити, щоб вони були також смачні, не зовсім без смаку. Далі в миску до перчика, який ми порізали дрібненькими кубиками, натираємо трохи сиру. І також в окрему миску потрібно також натерти окремо сир, який будемо використовувати в кінці. Відставляємо знову ж таки в сторону. Ось сир разом, який у нас з перцем, додаємо столову ложку майонезу. Знову ж таки, якщо не хочете майонезу, додайте столову ложку сметани, перемішуємо все і далі формуємо вже ось нашу страву. Викладаємо спочатку гриби на м'ясо, дві котлети я залишила без грибів, тому що роблю для сина, він не любить гриби, тому деякі інгредієнти йому не додаю. Далі на гриби посипаємо трошки сиру, далі на сир посипаємо кукурузу і на кукурузу викладаємо кільця ананасу. Якщо не любите ананас, то можете не додавати. Я взагалі дуже люблю ананас в поєднанні з курячим м'ясом. Я люблю дуже робити м'ясо під сиром і також з ананасом. Це дуже смачне поєднання, як на мене. А ви, якщо не любите, то, звісно, можете не додавати, але взагалі це дуже смачно. На ананас викладаємо начинку сиру та з перцю замішану з майонезом і далі випікаємо при 200 градусів десь хвилин 45-50, дивіться по своїй духовці. І ось така смачна страва виходить. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьтеся підписатися на канал, якщо вперше на ньому, та поставити вподобайку цьому відео. І зустрінемося з вами у наступних відео.